Слава Україні! Вітаю товариство! Направду, дуже рідко записую подібні відео, ну але чергова спроба наступу на місцеве самоврядування, на кошти платників податків, на нашу допомогу війську, на наше забезпечення життєдіяльності нашої громади змушує це зробити. Знаєте, ми з 2016 року, з початку нашої першої каденції, активно і максимально допомагаємо нашим силам оборони. Наша війна розпочалась у 2014 році. І з моменту початку першої нашої каденції ми через різноманітні програми шефської допомоги допомагаємо нашим силам оборони. Щороку ми це робили. Ну а з 24 лютого 2022 року ця допомога виросла в десятки та, напевно, власне, напевно, і в сотні, і в сотні разів. І Хмельницький в 2022, в 2023 роках був в топі по допомозі силам оборони. Ми завжди були одні з перших. Для нас це діло честі, насправді, допомагати тим, хто воює. І наш принцип: або ти воюєш, або ти допомагаєш тим, хто воює. Тим паче, що багато депутатів міської ради, працівників міської ради, наших родичів, друзів, знайомих так само воюють і потребують постійної допомоги. В минулому році ми десь 1,5 мільярда гривень з міського бюджету потратили на всі видатки, пов'язані з оборонкою. В цьому році рік ще триває, але я впевнений, що ми знову будемо в топі. І знову ця сума буде вимірюватися там під мільярд гривень на всі видатки, які, власне, з обороною пов'язані. Ми так само вже довший час забезпечуємо сталу, насправді, діяльність нашої громади, відбудовуємося, відновлюємося після ракетних обстрілів, шахедних атак, ремонтуємо пошкоджену інфраструктуру, витрачаємо на це величезний ресурс, забезпечуємо роботу медзакладів, освітніх закладів, у нас школи, дитсадки працюють, збудували 8 укриттів, бомбосховищ, будуємо ще 6 наразі. То ми намагаємось раціонально використовувати ресурс платників податків. І що маємо на виході? Майже щороку спроби Кабміну, там, профільних міністерств, частини народних депутатів завжди от залізти об'єктивно в кишеню платників податків місцевого самоврядування і забрати, забрати і забрати. В минулому році забрали так зване військове силове ПДФО. 1 мільярд 245 мільйонів. Ми погодились, бо нам сказали, що забирають на Збройні сили. По ходу року ми побачили, як використовуються ці кошти. 2% від переданих з усіх міст і громад, 5%, там по якихось показниках 0. Ну і побачили, по яких цінах, до речі, так само закуповується те, що закуповуємо ми, в півтора рази, в два рази дешевше. Ми закуповували і закуповуємо далі.
І тепер знов чергова спроба залізти в нашу допомогу війську, силам оборони, нашу можливість забезпечувати сталу життєдіяльність громади, відбудовуватись після прильотів, забезпечувати укриття для дітей в медзакладах і так далі. 4% ПДФО планує Кабінет міністрів вилучити з наших бюджетів. Планує так само вилучити так звану реверсну дотацію. Причому вилучити не тільки в умовно тилових регіонах, а в абсолютно в усіх. Маленьких, великих, з більшими надходженнями, зменшеннями, в тих, хто ближче до лінії фронту, далі до лінії фронту, в тих, в кого прилітає там мало не щодня, в кого прилітає раз в місяць. І якщо брати тільки Хмельницький, то для нас це мінус 300 мільйонів. Мінус 300 мільйонів на наступний рік. Ми, чесно кажучи, шоковані, тому що в минулому році, коли ми віддавали силове ПДФО, а це кошти платників податків мешканців нашої громади, які ми спрямовували на сили оборони, на укриття ті самі, да, на соціальну підтримку родин загиблих, поранених військових і так далі, на реабілітацію. Нам сказали, що реверс залишається. Ну, погодились. В кілька років тому, коли підписувався меморандум, пов'язаний з тарифами на тепло, нам сказали, нате вам 4% ПДФО додатково, користуйтеся, да, витрачайте на забезпечення критичної інфраструктури, саме критичної комунальної інфраструктури. Тепер, коли Хмельницький після мільярду 245 втратить ще 300 мільйонів, власне, я не знаю, як ми маємо допомагати далі силам оборони. Майже 80 підрозділів сил оборони сьогодні отримують підтримку з коштів платників податків нашої Хмельницької громади. Щодня реально 2-3 листи. Коптери, БПЛА, РЕБи, FPV, одяг, ремонт техніки і так далі, і так далі. Щодня 2, 3, 5 листів ми намагаємося задовольняти. Так, не в тих кількостях, яких нас хлопці просять. Ну, але майже кожному намагаємось допомогти. І тепер мінус 300 мільйонів. У нас продовжується будівництво укриттів для того, щоб працювали повноцінно навчальні заклади. Як їх добудовувати на наступний рік, залишається дуже відкритим питанням. Ну і багато інших речей, пов'язаних з забезпеченням саме критички. Хмельницький не будує парків, не будує скверів, не робить фонтанів, не будує 3,5 вже майже 3 роки, вибачаюсь, доріг, прибудинкових, дитячих майданчиків і так далі. Для нас важливо допомагати силам оборони забезпечити повноцінну сталу життєдіяльність нашої громади. З тим, що в нас вилучать, це буде зробити надзвичайно важко, і ми насправді зараз ламаємо голову, як жити, виживати, пройти складну зиму і допомогти всім підрозділам сил оборони, які до нас звертаються. Тому я Користуючись нагодою, дуже прошу Кабмін, там, да, профільні міністерства, народних депутатів не робити цих кроків, не забирати в громад 4% ПДФО, не забирати в громад кошти через реверсну дотацію, а залишити це в місцевих бюджетах і дати нам можливість далі допомагати силам оборони, підтримувати ветеранів, родини загиблих, утримувати критичну інфраструктуру, будувати укриття і робити все, аби наближати нашу перемогу.